Обов'язково час від часу обирайте собі якісь такі місця, де ви можете просто побути наодинці, де нічого не буде заважати, відволікати. Бажано, щоб не було зовсім людей, бажано, щоб це була природа, а не десь якесь закрите приміщення. Тому що дійсно навіть помовчати наодинці з природою, це воно того варте. Знаєте, якось заспокоїшся дуже. Ну і приходять різні такі ідеї або якісь такі усвідомлення. Тому що коли ти на природі знаходишся, відсутня оця, знаєте, метушня думок. І ти нарешті можеш просто почути себе. Тому що насправді ми себе не чуємо дуже часто через те, що думки інших людей постійно в нашій голові, той самий Інстаграм, якісь постійно короткі відео або просто спілкування з іншими людьми, які мають якусь іншу думку. Я не кажу, що інша думка – це погано, просто іноді вони, ці думки інших людей, настільки, як то сказати, знаєте, загороджають простір власний, що ти навіть не розумієш, а про що взагалі ти насправді. І чи це твоя думка, чи ти теж так вважаєш, чи це вже нав'язано і настільки, знаєте, врізалося якби в твою голову, що ти думаєш, що ти теж так думаєш, як інші люди. І саме от в таких місцях особисто я зрозуміла для себе, що я не тільки наповнююся, але і починаю розуміти, хто я є, що я хочу, які мої дійсні внутрішні бажання, які, як то сказати, <laughs> від моєї душі, правильно, а не від зовнішнього світу. Тому дуже, якби, можна навіть вважати, що це така практика, медитація. Чи часто ви десь буваєте на природі, можливо, в лісі? Ну, бо парк теж може бути людним, тому, можливо, це краще ліс, або, можливо, якесь озеро, чи ще щось. Але я не знаю, люди є всюди, особливо в містах. Я не знаю, де сховатися від людей, це дуже важко. Тому хіба що якісь дикі місця на природі, це чудово. Поділіться, де ви зазвичай буваєте на отаких от міні парогодинних ретритах.